Можем ту хуйню на обзор попросить взять. Что это, Джили?
І ні-ні-ні, как-то я по-другому. Во-первых, надо полностью на український перейти, щоб голова думала так. Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас автомобіль, який у свій час став легендою. І навіть сьогодні його люблять. Все це Volkswagen Passat B3. І давайте розбиратися, чому саме. Насамперед, це великий седан або універсал, а саме в таких кузовах вони вироблялися. Це був перший Passat, на якому мотор був розташований впоперек. І на даний час, на 2023 рік, ця машина має право на життя, але при певних але. Що стосується кузова, як я зрозумів, то оцинковані там лише найбільш навантажені деталі, лонжерони, пороги, низа дверей, але все це на ці роки вже не дуже йому допомагає і дуже багато гнилих пасатів. І цікавий факт, колись я хотів купити собі таке авто, і на той момент я дивився і Пасати, і Омеги Б. І Омеги Б чомусь були ціліші. Я не знаю, чому так, я думав, що буде якраз навпаки. На той момент відсотків 80 ринку були реально гнилі. А потім я купив Нубіру. Тут насправді щось ось такий середняк, який ви побачите, мабуть, в 50% переглядів таких авто. Тут є невеликі рижики, по задній частині вона перефарбовувалася, в колір не потрапила, а це все фігня. В цілому кузов цілий. Якщо так подивитися, ось такі моменти, як рамки скла, кути кузова. Ось коли я дивився Passat B3, у них у всіх, у гнилих були болячки, ось ці кути на стійках, кути на ляді, ось ці кути, вони всі були в таких крапочках. Було видно, що іржа вже зсередини. Тобто, ну, є така специфічна іржа, яка вже здувається, коли всередині ніфіга нема. Тут по днищу, по всьому воно все ціле, все добре, коври всередині не промокають. У нього хороший кліренс 182 мм, і навіть без проставок можете їхати на будь-яку риболовлю, ви спокійно всюди проїдете, а якщо поставити проставки, то це взагалі буде кліренс там за 200 мм, і це вже можна порівнювати з Audi Allroad.
Також були повнопривідні версії таких Passatів Syncro, але їх на даний момент дуже мало. Можете взяти, кататися, але я не певен, що ви будете знаходити на них запчастини, та й ціни на них якісь не дуже адекватні. Я там бачив, їх продають більше 3000 гривень, доларів. Так, що в нас по салону? По салону у нас насправді дуже гарна комплектація, окрім того, що, ось як на мене, на даний момент мені б не вистачало кондиціонера, тут звичайна пічка і підсилювача керма. Якось важкувато після того, як звик їздити на автомобілях з підсилювачами, сісти на таке. Я навіть приколовся, коли почав на ній їхати. Якось вже незручно до того, що на місці не можна. Ну, як можна крутити кермо, але це важко, реально важко. Так, по дверцятам у нас тут велика кишеня, але вона не сучасного зразка, вона не розрахована на те, що в неї поміститься якась банка, пляшка, можливо, термос. Тут навіть відформовки такої нема. На сидінні також є кишеня, вона теж така квадратна. Ну, тоді ще не було таких принципів, що повинна кудись вставлятися пляшка або щось таке. Що прикольно, є також кишені ось тут, в ногах водія та у пасажира ось така, яка шторка якої ось так відкидається. Тобто ви її відкинули, вам зручно щось туди покласти, щось звідти взяти, і при тому ви її так підняли, і у вас нічого в дорозі висипатися звідти не буде. Є також кишеня по центру, тут можна складати дуже багато всього, вона достатньо глибока і зручно туди лазити. Попільничка така, ось, знаєте, зручна, вона наче каже тобі, давай, покури, що ти, ось ви так її закрили, начебто рівно, отак руку прибрав, вона вам сама отак відкривається. Так, що в нас по приборах? По приборах у нас температура охолоджуючої рідини, рівень палива, спідометр та годинник. Тахометра нема. Чому він ще класний? Тим, що в нього такі не самі дешеві сидіння. Мені дуже подобається тканина, з якої вони зроблені. Вона така як домашня, така якась, не знаю, лампу. Але при всьому тому вона доволі, от я зараз її мну, я розумію, що вона товста, вона, мабуть, міліметра два товщиною. Такого на сучасних автомобілях немає. І вона на свої роки дуже гарно виглядає. Там на задньому сидінні є лише одна латка, але вона при всьому не сильно псує вигляд салону. Коробка у нас п'ятиступінчата, незважаючи на те, що на набалдашнику написано, що чотирьох. Тут у нас ручне гальмо, зазвичай є версії з підлокітниками, але тут нема. Але тут прикольні сидіння. Вони, окрім звичайного регулювання вперед-назад і нахил вертикальної подушки, у нього ще є така фішка, як на Зафірі я колись приколовся, а саме ми тягнемо ліву ручку і все сидіння відкидається назад. Це дуже кайфова тема, коли ви їдете на дальні дистанції по місту. Можливо, не сильно буде прикольно, тому що звідси буде не сильно зручно вилазити. Але коли ви їдете далеко, ви так відкинулися, вам так зручно, ця подушка вам починає підтримувати ось ці місця на ногах, і це дуже зручно. Окрім двох цих козирків, є третій, ось цей, який опускається біля дзеркала. І насправді я не розумію, чому на даний момент на машинах, де є ось цей проріз на дзеркалі, не роблять такі козирки. Тому що я на практиці дуже часто стикався з тим, що сонце, коли воно заважає, треба опускати козирки. Дуже часто бувають моменти, коли воно реально світить звідси. І цього дуже не вистачає. А так ви можете опустити всі козирки, і ви будете повністю захищені від сонця. Тут ще є люк, він з електричним управлінням, але його відкривати не можна, тому що він заклеєний. Але поки його не заклеїли, він працював. А чому його заклеїли? Тому що поряд з цією машиною був прильот, і саме після цього він почав тікти. Пічка тут регулюється в стандартних чотирьох площинах для вагу тих років. Це лобове скло, ноги пасажира, ноги пасажира-водія, ноги лице і лице. Так, ну, регулювання, і вони такі плавні, можна виставляти там ноги скло, ось так. Тобто вони немає такого, що вони чіткі. Ви можете поставити на середину між склом і ногами і буде дути туди і туди. Так, бардачок у нас досить великий, він не те, що формату А4, але він досить місткий. І тут є підстаканники. Взагалі підстаканників тут, окрім бардачка, спереду нема. Але, кажучи в захист цієї машини, тут нема підстаканників на сучасну манеру, ось тут, як в Kia на попередньому огляді. Але коли тут відкривається бардачок, він не дуже сильно буде заважати передньому пасажиру, тому що ноги туди є куди просунути, але ну, це таке, це справа смаку.
І тут два підстаканники. Є машини, на яких, коли ви відкриваєте бардачок, його не можна відкрити повністю при наявності переднього пасажира. І ось там це реально бред. Нахріна взагалі робити там два підстаканники, не один. Коли водій не буде ставити собі тут два стакана. А коли рядом сидить пасажир, бардачок не стає рівно і стакани там стояти не будуть. По комфорту на задньому ряду сидінь тут також все добре, але до цього трішки пізніше. Що стосується іншого, тут ручні склопідйомники, спереду також по заводу були ручні, але власник поставив електричні. Тут також є попільничка по центру, дефлекторів на лице нема, а ось на ноги вони є. Вони є, це приємно. Класти руку на підлокітник дверей, це воно зручно і в дорозі буде добре. Так, заднє сидіння, ось що мене прикололо, воно регулюється дуже сильно, а саме регулюється нахил кута верхньої спинки. О, ось покажу. Ну, трішки важке, але ось було видно, воно трохи відрегулювалося. Але це тільки початок. Ми можемо ще його відрегулювати ось так. О, добре буде видно на тому, на якому я зараз сиджу, ми тягнемо за важіль і нижня подушка, вона виїжджає вперед. І нахил стає ось такий взагалі класний. Навіть при моєму зрості я повністю сів на сидіння. Тут у мене нема простору, і навіть при цьому я головою не торкаюся стелі. Тут реально дуже комфортно на цьому задньому ряду. І при тому ще тут є підлокітник, він має два положення, таке зручно, зручно, ну, на мій зріст зручно. І ще його можна опустити в самий низ. І, блін, на 90-й рік для такої комплектації в тому плані, що це авто, воно, ну, подивіться на Audi тих років, вони такі всі, вони кажуть, я там шикарне авто, мені там дуже дорого, багато. Це авто, воно також не було дешевим, але воно не позиціонувало себе як елітний клас, ось такий, знаєте, як найвищий. Але при тому воно просте і дуже комфортне. І саме за це його люблять. І до головної фішки саме універсалу – це його багажник. Шторка тут, я думаю, не заводська, але у заводської примерно, блядь.
Суко. До головної фішки цього авто, а саме до багажника. Тут він 460 літрів в звичайному положенні з цією шторкою і 1,5 куба при складених сидіннях. Ми вам далі покажемо, як вони складаються. І в цьому плані він дуже великий, а саме багажник. Це для універсалів тих років дуже хороший показник. Якщо казати про седани, там в звичайному положенні багажник 570 літрів, у Сінкро він буде трошки менший. І 800 або 740 літрів при складених сидіннях. Ну, там седан, там багажник буде менше. Але довгі речі і там, і тут, і там буде возити нормально. Ось ця задня шторка, яка накриває багажник, вона, я думаю, не заводська на даний час, але заводська має точно таку ж схему. Вона не рулоном, як на сучасних машинах, а вона ось такими сегментами. У багажнику у нас є ось такі от шухлядки для зберігання всього, вони досить великі. І тут ми можемо подивитися, що всередині кузов ще цілий. Ця машина, мабуть, була в ДТП якомусь невеликому, але тут все ціле. Вони так закриваються, зараз ми їх закриваються, ось, закриваються. Дуже класна фішка. Під ось цим ковром є два відсіки для зберігання. Ну, це один великий відсік, але він закритий двома такими стальними кришками, які ви хрін чим продавите. Але тут вже чимось продавили, мабуть, картоплю возили мішками. Друга така ж кришка, під нею зберігається запаска. Ось запаска, і тут ще великий карман, тут зберігається домкрат. Коротше, все, що ви будете возити з собою, ви тут 100% розпихаєте. Так, треба це все зібрати. Півроку не пройшло. О, все зібрав. А зараз ми покажемо, як виглядає багажник, коли скласти сидіння. Якщо подивитися в багажник при складених сидіннях, рівень підлоги у нас нерівний, але при всьому при цьому грузити можна все одно багато. Можливо, спати буде не досить комфортно, але я думаю, навіть з моїм зростом тут буде зручно в тому сенсі, що довжина дозволяє.
Але я зараз цього не буду робити, там стоїть сабвуфер. Я від нього вже відірвав один дротик, я його вже скрутив, намотав ізоленти, як воно і було. Але більше цього робити не хочу, тому що можуть наругати потім. Що стосується двигунів, тут їх встановлювалось дуже багато, аж 17 варіантів. Були вдалі, були не дуже. В даному випадку 1,6 з карбюратором. З плюсів простий, елементарний, невибагливий. Реально міняйте мастило, комплект ГРМ і все буде з ним добре. У власника ця машина його ніколи не підводила, запускається в мороз, тут все добре, але розумійте, що на карбюратор від Volkswagen вам буде дуже важко знайти якісь деталі по ремкомплектам. Все є, він каже, але по таким речам, як, припустимо, блок дросельних заслінок, якийсь прискорювальний насос, з цим важче. Тобто якісь манжети, все це є, а по металу на цей карбюратор немає. Інший дуже розповсюджений тип двигунів, це по конструкції саме двигуна, він приблизно такий самий. Але там стоїть моновприск, і це, мабуть, 50% ринку, а саме мотор 1.8 на 90 кінських сил. Він такий же надійний, такий же невибагливий, там стоїть одна форсунка, і по надійності там також все добре. Є також мотори з електричним розподільчим впорскуванням, і це також хороший варіант. Це вже сучасна технологія, яка пішла на моторах далі. Які мотори я не раджу, це мотори з KE Jetronic, там розподільчий впорскування, але він механічний. І він дуже складно ремонтується, дуже важко знайти людей, які це вам відремонтують. Дуже мало запчастин на це. І якщо у вас є варіанти взяти машину не на KE Jetronic, не беріть її. Це просто капець його ремонтувати. І, мабуть, я б не зв'язувався з мотором vr6. Це були самі жирні комплектації, але це був тільки початок встановлення моторів vr6 на автомобілі, і на той момент концерн ВАГ тільки тренувався з цими моторами. Вони були, ну, не те, що ненадійні, але не сильно вдалі. У них дуже швидко втрачалася їх номінальна потужність, і були з ними такі проблеми, як підтікання, якісь несправності по електриці і все таке. І тим паче на таких роках, як зараз 23-й рік, а ці машини перестали випускати в 93-му, 30 років машині, і ну нахріна брати такий складний мотор при таких роках машини. Ламатися там буде все. Ось це Основний момент такої старої машини, ви повинні розуміти, при всій її простоті і надійності ламатися тут буде все. Але воно все недороге. Про ціни поговоримо трішки пізніше. По дизелям тут все простіше, їх 4 варіанти. Є 3 турбовані, один не турбований. Я б радив купляти на моторі ААЗ. Він саме розповсюджений, він і на Т4 стоїть, і на гольфах, і на джетах. Це саме розповсюджена модель. Але всі вони нормальні, всі вони ремонтопридатні, там у всіх них механічна паливна апаратура. По коробкам асортимент невеликий, були як тільки автомати та механіка. ДСГ тоді ще не було, тому всі автомати тут гідротрансформаторні. І в теорії просто міняйте масло, на практиці може зламатися у будь-яку мить. Механіки прості, на розборках їх багато і, надійний, добрий варіант. З автоматом так само, його можна знайти на розборці, але вона менш надійна, якщо порівнювати з механікою. І навіть вже в 90-ті роки, коли розроблявся цей Passat, ВАГ вже думав, як за**ти людей із цією фігнею. Просто на нових машинах ще є моменти, коли цю кришечку можна десь зафіксувати. Тут такої можливості нема, вона просто вас задовбе, коли ви будете заливати омивачку. Машина йде дуже плавно, дивлячись на те, що тут елементарна підвіска, спереду Макферсон, позаду балка. На версії Syncro може бути і позаду незалежна підвіска, але вона також не складна, там один важіль тільки підвіски. Вона така м'яка і добре йде, тому що вона велика, вона як корабель. І я думаю, що порівнюючи з конкурентами, вона на досить високому рівні і буде давати вам комфорт в їзді як по місту, так і по трасі. Що стосується обслуговування в 2023 році. Я питався у власника, скільки він грошей вклав в цю машину, він на неї не шкодує. Нещодавно він замінив комплект зчеплення, і комплект зчеплення коштував 3,5 тисячі гривень. По ходовці була зроблена вся машина, включно амортизатори, абсолютно все. І це вийшло в 20 тисяч гривень, але я наголошую, була зроблена вся підвіска по всій машині. Щодо зручності читання приладів, тут все добре, все читається добре. З приводу того, що нема тахометру, ну, мені це не заважає. З моїм досвідом я вже на слух можу розуміти, коли яку передачу треба вмикати.
Ой, їбать, оце яма, блядь, була. Хорошо, що не писав. Аварійка, до речі, розташована в цікавому місці. Якщо будете їхати на трасі, буде незручно когось віддячити за маневр, вона розташована ось тут. Кермо навіть без підсилювача крутиться доволі легко. Ось зараз ми їдемо 40 км в час і можна це робити одним пальцем. Так, це не так зручно, як з гідропідсилювачем або електро, але на ходу проблем з цим не буде. Проблеми можуть бути тільки коли ви будете паркуватися. Це дійсно незручно, тому що коли ви паркуєтесь, вам потрібно багато крутити кермом на малій швидкості, на дуже малій швидкості, я б сказав, а іноді взагалі на місці. І ось тоді, як на мене, і підсилювачі дуже потрібні, але якщо ви трішечки до цього звикнете, ви зрозумієте, що вам потрібно буквально трішки катнути автомобіль, і кермо почне крутитися доволі легко. По манері їзди на цьому автомобілі, на ньому не хочеться кудись їхати швидко, на ньому хочеться повільно, так вальяжно рухатися, нікуди не квапитись. Все добре в тебе, все вдалося, у тебе велике, велике комфортне авто, нащо кудись квапитись? І з тією неквапливою їздою підвіска і в цілому автомобіль справляється дуже добре. Що стосується витрати палива, на даному моторі це 10-12 літрів по місту, і це буде середній показник для всіх бензинових двигунів. По трасі близько 8 літрів, і, як на мене, це хороший результат. На мою думку, це авто на 23 рік все ще має право на життя, тому що його ціна на даний момент від 2 до 3 тисяч доларів, і за ці гроші ви мало знайдете таких варіантів, а саме великих, комфортних і простих за конструкцію. Але треба розуміти, що на даний момент в цій машині може поламатися абсолютно все. Так, воно просте, ви можете відремонтувати це в будь-якому гаражі, в полі, де завгодно. Щодо ринку і порівнювати її з конкурентами, такого прямого порівняння, скажімо, седани Д-класу, його не буде. Я буду порівнювати по ціні. Що ми можемо взяти від 2 до 3 тисяч? Насправді багато чого, але з такими розмірами його мало. Це буде Opel Omega B, їх мало, але вони є. Також я від себе можу сказати, що якщо порівнювати цю машину, наприклад, з АвтоВАЗом, я б, мабуть, взяв би такий Passat, тому що я їздив на АвтоВАЗі, мені є з чим порівнювати, і АвтоВАЗ я не візьму ні в якому разі, тому що там є така фішка, що коли ви ходите зранку до машини, не факт, що ви на ній поїдете, а ця машина їздить кожен день.
І також з АвтоВАЗом є дуже прикра ситуація на даний момент, тому що запчастини до нас не возять. І ціни навіть на якісь маленькі детальки, вони взлітають в космос. Наприклад, ось нещодавно бачив інфу про те, що натягувач ланцюга ГРМ на класику коштує 1000 гривень. Я дуже сумніваюся, що раніше він коштував 1000 гривень. І зараз така ситуація буде зі всім. На цю машину запчастини є. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, які ви ще знаєте автомобілі за 2-3 тисячі доларів, які будуть краще цього Passat. Пока-пока!